Дорогі українці, українки, коротко про цей день. Перше – доповіді головкома та міністра оборони щодо ситуації на всіх напрямках, де найбільш зараз гаряче, Харківщина. Тривають наші контрударні дії, напрямок посилено, зокрема Вовчанськ та загалом прикордонні райони. Бригадний генерал Михайло Драпатий за цей напрямок відповідає безпосередньо на місці, йому надаються необхідні засоби ураження, необхідні сили. Зараз все більше стає наших результатів. Ми знищуємо піхоту окупанта і техніку. Дякую нашим воїнам, які чітко діють за наказами, зберігають позиції, роблять все, щоб стабілізувати ситуацію. Водночас ми розуміємо, як діє ворог, і бачимо задум на відтягування наших сил. Звичайно, донецькі напрямки не залишаємо без необхідної підтримки і забезпечення, а саме Краматорський напрямок, Покровський. Незмінна увага Куп'янському напрямку. Ми фіксуємо також ворожу активність проти Сумщини і Чернігівщини, диверсійні групи, обстріли. Ми відповідаємо вогнем, як і належить. Наше завдання абсолютно зрозуміле – зірвати російську спробу розширити війну. Виконання цього завдання залежить буквально від кожного, хто зараз на позиціях, від Чернігова до Вовчанська, від Харкова до Донеччини. Для окупанта не має бути жодного безпечного місця на українській землі і у нашому небі. Дякуємо сьогодні за збитий російський Су двадцять п'ять на Донеччині. Хлопці зі сто десятої окремої механізованої бригади. Молодці хлопці. І також я вдячний усім представникам нашої обласної влади при фронтових регіонах, у прикордонні та місцевим громадам, працівникам Національної поліції України, які допомагають, забезпечують евакуацію людей, підтримку в умовах постійних російських ударів. Максимум потрібно зробити, щоб саме окупант втрачав, а не ми, не українці. Друге, наша міжнародна робота була розмова з прем'єр-міністром Швеції. Я поінформував про ситуацію на фронті зараз, про російські спроби жорсткіше тиснути на Україну. Обговорили деталі нового оборонного пакету від Швеції, можливості розширити нашу співпрацю. Зокрема, фінансування виробництва зброї. Цей проект в Україні і спільні проекти. Швеція може суттєво допомогти також інвестуючи в цю спільну виробничу роботу. Так само і Люксембург. В розмові з прем'єр-міністром Люксембургу сьогодні торкнулись всіх цих можливостей виробляти більше зброї. Дякую партнерам за розуміння наших потреб і наших перспектив, спільних перспектив. Звичайно, запросив обох лідерів Швеції та Люксембургу взяти участь в глобальному саміті миру, який ми готуємо на червень. Вдячний за згоду. Плюс Канада. Щойно поговорив з прем'єр-міністром Канади. Дві теми: оборонна підтримка, особливо це стосується броньованої техніки та артилерії. Працюємо щодо розширення по цьому напрямку. Ну і сьогодні Джастін, пан прем'єр-міністр, мені підтвердив участь в саміті миру. Дякую, Джастін. Завтра не менш активний день для роботи з партнерами. Це спільне завдання для української сміливості та для оперативності партнерів. Пакети допомоги, які працюють, це реалізовані, доставлені пакети, це зброя, яка у наших воїнів в руках, і забезпечуємо наші результати. Українські результати – те, що потрібно всім нам, і те, що обов'язково буде. Дякую усім, хто з Україною, слава усім, хто б'ється, хто працює заради українських результатів. Слава Україні!